А ну качаєм з нами, руки піднімай, братва, капслоком йобнем разом в чаті. Цілую в рота по-братськи, усі міста, давай разом, вся Україна.
Все, я готовий. Хорошого вам перегляда, козли, блядь. Давайте не срать, не ссать, все буде добре. Папка з вами, йома.
Звідки ти знаєш?
<laughs> Що це? Чого вона так вірить і плаче сразу? Що ми дивимося, фу, сука.
Го тобою. Кеті, Боже.
Це чоловік-невидимка. <laughs> Nice. Єбать, а що буде, якщо не брати телефон в натурі? Я повчу, побачив в чаті цей вопрос. А що, якщо не брать? Алі. Блядь! Фу, єбуча, сука, колодязь! Всіх дітей з екстрасенсорними здібностями треба віддавати десь в... в... <laughs> Ладно, засуджую, їбанулись. До чого ви доводите мене? Ці ді... Вони, блядь, в кожному фільмі щось страшне роблять, блядь. Щось бачать, з кимось говорять, блядь, комусь малюнки малюють. Фу, сука. До церкви треба віддавати. От що, оце я і хотів сказати. <laughs> В С Б У, бля, ви що, їбанулись?
Жити нам лишилося недовго.
Пошел ты нахуй! Со старта с дому нахуй! Ебать, ти що раз... Вот так скажи мені, мій син, скажи мені так. Пізда, тебе сразу з баулами стояв би, геть тако вітер колихав би тобі, сука, чолку нахуй. На вулиці. Ви що, їбанулись? Що ти все позволяєш, бля? Я їх боюсь, пиздец, блядь. Ну їх нахуй, блядь. Альона, дякую за п'ять сабок.
Співчуваю.
Дякую.
Інсульти вбивають навіть підлітків.
Це через наркотики.
Треба було ховати медикаменти.
А. <laughs> Просто дві бабусі. Звідки ви взяли цю інформацію, нахуй? Вот, це приклад класичних бабусь, блядь. Понавидумають, понадумають, то вообще пиздец.
Я бачила її обличчя.
Блядь! Ебать! На нахуй! Фу, сука, блядь! Блядь, вот это нормально! Це ніхуйово притрусило мене щас. Фу, сука, блядь. Ви заїбались, це Міша, обернись. Вот, нічого немає, дивіться.
Проте постійно були чимось незадоволені, їх не влаштовувало.
Майк. Козел йобаний, мене ще й собака, сука, до, доводить нахуй. Майкуш. Блять. Пошел він нахуй. Що Майк хорош, блядь, лазить, бродить. Якого хуя вона знала, що це іменно ця касета, блядь? Всі касети виглядають як касета, блядь. Звідки вона знала, що це іменно ця, блядь?
Агов. Це вона, правда?
Бля, старик! Іди нахуй! Пиздец, в всіх фільмах всегда, блядь, Умер... Америка, блядь, показувала цю арахісову пасту, блядь. Я перший раз її попробував в двадцять десь, сука, в двадцять три роки, наверное, десь. Така, оказується, ну, типа, не зовсім найс хуйня. <laughs> Типа, если чесно. Я так, я в детстве дивився, я думаю, єбать, там, наверное, а це ж арахісова паста, це їбанутись. Ні, вона нормально, але чи, чи стоїло його піхати в кожний їбучий фільм, щоб ми отут сиділи слюнями дивились, скажіть мені. А в мене було їбуче одне сливове варення, скажіть, ну, зрозумійте мене правильно, нах, ну, нахуй ви мені показуєте арахісову пасту?
So, what do you think?
<laughs> Так це я зранку сторіс знімаю отак, блядь. Нате нахуй, розпиш... розпишіться, блядь, попробуйте як. Блядь, я не можу понять. Вона подивилась, напряглась жорстко, викупає, що це хуйня. Тип каже, покажи, вона показує, піздець. Що ти за женщина, нахуй?
Ляклива?
Аж ніяк.
От вона була уверена на сто відсотків, ну нахуя вона показала йому цей фільм? Ну скажіть, ну нахуя? Я не можу, трясе, блядь. От він подивився, вийшов, і вона така, їбать, нам пізда, клас.
А як щодо мене, мені ти її показала, мені показувати можна?
Який ответ?
Що ти вигадуєш?
Опа. Отак, і все, і хуй що ти скажеш. Ти скажеш, ти що, ахуя? Ти як общаєшся? Вона обідеться і уйде, і все. І ти все одно не прав, бо ти, бо ти придурок, блядь. Все. Отака хуйня.
Hello?
Агов, є хтось?
Somebody?
Єбать, це така, це так, це оцим треба було займатися, щоб просто один скрін зробити? Та ну нахуй. <laughs> Цініть то, що зараз маєте, блядь. Ось сьогодні де як скріни робили. Ви знаєте, як, як колись е, е, робили, от я, наприклад, там десь в дві тисячі там якомусь четвертому дивився фільм. Як я робив скрін з фільму? Просто з- запоминав момент. <laughs> І все, блядь. А то, що ви зараз тако тик-тик постукали і сразу вам скрін, блядь, це ніхуя себе, блядь. <laughs> Отак. Бумс, есть. Що ж ти доїбалась до той мухи, блядь? М.
Потрібна допомога? У вас кров юшить.
Дякую.
Неділя, день четвертий.
Ось усе, що ви замовляли.
Дякую.
Маяки в Америці.
Така книжка, блядь, є нахуй? <laughs> Хтось зробив таку книжку, блядь? Очень интересно. Фу, Майк ходить з комнати в комнату, прикинь. Майк! Я просто отак розворачуюсь і бачу отак, фух, проходить з комнати в комнату, прикинь. Я хуєш. Це не Майк.
Острів Моеско.
Острів Моеско. Пошук. Маяк острова Моеско.
Блядь. Бля, що це не виглядає фотошопом, блядь? Оця тьотя тут не лишня, блядь. Єбанутий, що це за ребуси, блядь? Подивіться, яка вона <laughs> стоїть, блядь. Та бля.
Привіт, Рут. Вибач
Сука, ебать там двері скриплять, блядь, ніхуя себе нахуй.
за пізній дзвінок, але мені потрібна твоя допомога.
Чи це малий дав так нахуй? Зробіть кліп цього, заїбали нахуй. Нормальний кліп, блядь. Фу, сука.
Я працюю над статтею та маю на
Єбатик. Боже, як такий таймінг можна зловити, блядь, з тими сапками, блядь, йобнулись.
надовго. Не знаю, але
Фу, блядь, вибачте, цей майк уйобок, він лазить, блядь, мені тупо піздець. Я помимо фільма чую, сука, шаги ці, я, блядь. Що таке? Фу, блядь. Майк. Що таке, братуха? Єбать, він забіг, ви не бачили? Фу, блядь, я так, сука, блядь. Я не... Ну, він, він, він рідко заходить, підбігає до мене, блядь. Я чую звук, розвертаюсь, біле пятно біля мене, прикинь. Фу, нахуй. Фу, блядь. Хтось з Америки везе собі машинку, їбать, йобаний кінь. <laughs> Лупить по лобовій нас.
Тату мій.
В сторону просто. Хто тепер за лобове Фольксвагена того буде віддавати? <laughs> Не можу понять. Нормально він у... у, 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 у.
Мені
<laughs> Не придумав слово, тільки що, прикинь, залагав нахуй.
потрібно. Мені сказали, що касета має бути тут.
Має бути.
Фу, от щоб ви понімали, я щас сижу на розстоянні десь отакому до, до своїх шорт, блядь. Воняє хуєм. <laughs> Клянусь, очень, полфільма, блядь. Я вже і так, і вже, блядь, дишу вже в стороні, блядь, і він от ніхуя, блядь.
Мій архів упорядкований.
То до якого лікаря? Просто, сука, жарко в матні і все. Ну я ще трусики не ношу, це ж важливо, воно пробивається, як будто би легше, правильно? Що це в чаті, блядь? Засуджую нахуй, блядь. Що це таке? Засуджую, Богдан!
Як ти їх робиш?
Ух, єбать, мене прильоти нахуй. А ну ждіть, бо хата трясеться. Це, якщо що, <laughs> не сапка, це вже я. Так, що там по направленнях? Київщина, Київщина.
Бережіть себе, алло, блядь. У мене укриття нема, блядь. <laughs> Я вам клянусь, у мене нема укриття, у мене нема, блядь, підвала, нахуй. Пизда, блядь. Ну як є. Та хуйово, мене прямо уїбало прям нормально. <laughs> Мой кушек голову підняв. Братик, держись. Е, найс, зняли номер. <laughs> Пізда, ви хоч паспорт лишили там на ресепшені, піздец, блядь. Єбанутись, прикинь, і що це, блядь? Стоп, це готель на цьому острові чи ні? Це готель на цьому острові? Це ж не в місті, правильно? Не там, де вони перший раз дивились від... Ні, ну, звісно, ні. Чи да, блядь? Це на... В... Блядь. Кухуй... Кухує там, блядь, це, це, це криниця, блядь. А, це той готель, де е, малолетки дивились перший раз е, ці. Оті, типа, що в началі чотири були, що вони дивились в цьому готелі касет. Єбать!
Рейчел!
Дай води, дай води. Там зараз.
Ой, ёпта.
Ну скільки там комарів?
Дай відро.
Хуя.
Дай відро. Дай відро, блядь.
Пішов нахуй.
Назар, блядь. Не вийобуйся, дай відро. Та дай відро, блядь, що ти вийобуєш?
Соси, соси хуй.
Ну я, блядь, як вилізу до... Пиздец. Я не вилізу, дай відро, блядь.
Давай витягуй. Чекай, чекай, дай я.
Я вас, сука, блядь, попросив нормально. Ну зимна вода, блядь, серйозно. Дай ведро.
Не дам.
Та дай ведро, блядь, Назар, не вийобуйся, блядь.
Не дам.
То пиздец. Я б тебе просив як людину, блядь.
Сука, клас, нахуй. Фу, блядь, якийсь холод по ногам пішов, десь сквозняк чи шо, блядь. Фу, нахуй, клас. Тупо такий, як вітерець, ви поняли? Ахуєть! А не всі вікна закриті. Що за хуйня?